До речі, я вам так навіть сказала, я провела невеличкий research, в плані подивилася стріми, прям стрімерів. Ну, не те, що прям подивилась, я така, типу, зайшла, побачила, що, ну, виявляється, стріми — це ти можеш взагалі нічого не робити. Я то переживаю за те, що я кожної секунди просто не народжую вам якийсь контент. Я переживаю за те, що я одну секунду не розмовляю і вам скучно. А потім я заходжу на стрім якогось рандомного тіпа, який просто, ну там, умовно, картоплю чистить. І я думаю, це капець. Це капець просто. Хто ще? Додавайтесь в Gartic Phone. Ще чекаємо трошечки буквально і... Так, головне лайтовість. Ой, якби ж я не нервничала так, як я нервничаю, а я прям супер пи***ць, як нервова така, типу... Та що він там дряпає? Ах, зараз, одну секунду. Все, зараз кота ругаю і вертаюсь. І ми граємо. Ти хочеш на волю? Ой, ой, ой. Все, я на місці. Уявляю, ну, блін, оце ж чисто котячий двіж. Все, стартуємо. Сидить біля двері, каже, дряпає мені там, випусти. Я підходжу, його випускаю, він влягається на ковер. Влягається на ковер і такий, я нікуди не піду. Ну, типовий кіт. Блять, на фоні флора. <laughs> Дякую, що сказали. Отак. Все, на фоні більше не флора. Мім, який вчиться говорити. Ну, давайте, давайте. Блін, а як міма? Ну, по-перше, міма треба починати малювати з Ейфелевої вежі. Отут десь забор. Блін, це вообще не схоже на Ейфелеву вежу. Це... Як виглядає Ейфелева вежа? Отак якось вона виглядає? А, отут ще має бути третя нога. Вона як тринога. Отак, отак, отак. Блін, знову царапає мені там. Щас скаже, я опять підійду, скажу, да, виходь з каюнзі, виходьте, ваше височество. А він мені скаже, ні, я буду лежать.
Так, мім і ось мім. Такий він, типа, опля. Отут така в нього червоний берет, звичайно. Блін, хоч би ніхто не подумав, що це якийсь леді Баг. Отак. О, ні, все, знову почалося. <laughs> Знову почалося. Царапання двері. От мені з однієї сторони, ну, хочеться, щоб він ну, сидів там, де йому зручно, а з іншої сторони, я думаю, типу, блін, ну що ж я його буду закривати в кімнаті? Але мені там, блін, потім оце починає нить з каюнзі. Моя бисенька <laughs> хоче вийти, я не можу. Я не можу її випустити. Блін. Час, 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 час. Бла. Бла. Отак. Бла-бла-бла, мерсі боку. Отак, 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 отак. Чікс, бумс. Ха. Ну все, знову, прям ми знову починаємо малюнки з фіаско. А, кактус дід. Кактус дід, йому 50 літ. Так, все, випускаю кота. Випускаю кота. Все, іди. Все, не переживайте, кіт на свободі. Кіт на свободі, кому кажу. <laughs> А оце смішно. Це прямо блок мівіни в Майнкрафті. Це хто? Блін, я тільки що помітила, що у мене чат десь потерявся. Курва мать. Жінка пуляється кров'ю. О, це Катара! Це Катара! Освоїла магію крові. Бля. Не дало мені їм блок сиру. Але дайте я зараз, знаєте, що зроблю? Чат десь потерявся. А ні, не потерявся. Непонятно. Непонятно, короче. Ще не до кінця розібралась. Напишіть хто-небудь що-небудь в чат, бо мені цікаво, чи він потерявся взагалі. Десь у мене тут.
Чи це я? Чи це не я? Чи це так і має бути? Чи це так не має бути? Так що так. Купуйте вже подаруночки на Різдво своїм близьким. Не знаю. Перший сніг там в Україні випав. Напевно, не знаю. Хоча з іншої сторони... Ні, не можна. Не можна думати про ці депресивні знову, не можна. Чат живий. Є? О, є реально. Дякую. Дякую, хто написав. Чат живий. <laughs> Це неочікувано. Неочікувано було, що... Ну, це не чат я не додала, а це чат просто не пише. Добре. О, ні, якісь страшні очі. Страшні мертві, як у риби. О. О. Ну все. Можна далі взагалі нічого не робити. Ще 15 секунд чисто одихаю. Бем. Ось ось сів. Ось ось сів. Опля. Ой, щось смішне. Щось на смішному. О, це я знаю, це хто малює, це вор пісень малює, вона гарно малює. Вона прям завжди такі шедеври видає. Це якийсь ельф замовляє в Макдональдсі щось. Ельф в Макдональдсі. <laughs> Ну, я по-другому нічого не бачу. Або це той адвокат із Ace Attorney. Але я не думаю, що хтось загадав адвоката з Ace Attorney. Да, все, забирай. Забирай. Easy. Easy катка. <laughs> А давайте що? Давайте, так би мовити, подивимось на результати на наші. Кіт на коврі. Да, це ось у мене лежав під дверю. О, ну подивіться, як малює. Ну, така краса. Ну, така. Котик роздирає килимка. <laughs> Такий хуйосі, такий. <laughs> Ну, це теж кіт дуже... Угу. Ага, двері царапкає. Угу. Як ви знаєте, що чорний? А, ви, напевно, бачили в телегі. Випустіть кицю, будь ласка. Такий милий. Ну, це, звісно... Я не знаю, щось в цьому є. Я в цьому бачу якусь... Він дивиться мені в душу, розумієте? Він прямо мені такий... Я в ньому бачу от Скаюнзіка. Я прям дивлюсь на нього, думаю, боже, да, це мій. Це мій.
Так, як далі? Я постійно забуваю. Ага, ось next. Надійка загадала нам Тарас Спагетті знатно даунгрейдиться в своєму <laughs> званні шеф-кухаря. Ага. Тарас їсть смажену картоплю. Угу. А, от що це було. Тарас їсть <laughs> і корчить себе вампіра. А, от що воно було. Угу. Це чел. А, ну, для мене ельф того, що я вуха побачила, і я подумала, що в нього просто в зубах щось застрягло. Типу, якась жижа. Да. От мені подобається. <laughs> Мені оце подобається. Мені найперше подобається, типу, Тарас даунгрейдиться і, ну, це ви так його уявляєте, що він такий, типу, сексі тип, да? Сексі чоловічок. Гарний кітик в очах Майнкрафт. Угу. Да, Фенікс Врайт, точно, Фенікс Врайт. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо, любимо. Така ікона. Я, правда, не пам'ятаю, що він робив. Я пам'ятаю, що він був такий трошечки сучкою, знаєте. Мівіна. Блок мівіни. Ага. Блок мівіни в Майнкрафті. Угу. Угу. Ну це я. От блок мівіни в Майнкрафт. Цікаво, чи хтось інший. Новий рецепт. Цікаво. Морква, морозиво плюс щука. <laughs> Резюме на працювання в морепродуктовому. Я оце не зрозуміла, але, ну, напевно. Фантазія у людства просто неймовірна. Неймовірних масштабів. Флора чаклує Грута. Я не можу це розпредставити тепер. <laughs> Флора створює красні лінії. <laughs> А, тепер я бачу, а я подумала, що це Катара освоїла магію К. <laughs> А ви все одно зрозуміли, що це магія крові. Катара вбивця. Як ви взагалі зрозуміли, що це Катара? Ну, типу, а як ви зрозуміли, що це магія крові? Ось ще більше мені не зрозуміло. Типу, магія К. Я б подумала, що це магія букви К. Типу, Катара, яка навчилась тільки однією буквою К розмовляти. Всі слова на букву К. Флора один в один з оригіналом. Щось в ній є. Щось в ній є. В цій теж щось є. Але вона, типу, червоні лінії. Ну, вона така небезпечна трошечки, знаєте. Прям, ну, небезпека. Я відчуваю небезпеку. Мім, який вчиться говорити. Угу.
Це просто, це, ну, це така абстракція, це якась кокошин. <laughs> Подивіться на цей круасан. Ви подивіться на цей круасан, боже. Це геніально, це прямо... Ну, це... Я бачу в цьому... Ну, я прям... Да. Яхве, да. Так. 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 Париж and croissant. Круасан. Ейфелева вежа <laughs> круасан. Ну, ми, знаєте, ми зберегли один конкретний direction, так? Один конкретний шлях, яким ми закінчуємо цю ету. Це все Франція, це все пов'язано з Парижем. Париж. Masked Turkey Breaking Up. <laughs> Сумно. Ну це тяжка, чесно, це тяжка прям. Це прямо тяжка. <laughs> А. Хтось дивиться. А, я подумала, що це мівіна, а тут написано їм блок сиру. А у мене, до речі, не було плачу. У мене просто було їм блок сиру. Стікмен любить сир. <laughs> Ну, це прикольний. Це чисто мені подобається. Мені подобається, що тут є драматургія в цьому. Так, хто дивиться і піде робити математику. Так, будь ласочка. Все ж таки ще не канікули. 50-річний кактус. А, да, це я зрозуміла. Це я зрозуміла. <laughs> Кактус дід, йому 50 літ. Угу. Так і було, так і було. Блін, це такий козак. Це кактус-козак. Крутий вусатий кактус Глевчику. <laughs> Так, ну це прямо круто. Оце сама топова. Оця з кактусами, це прямо сама топова. Так що, новий раунд? Хтось ще хоче приєднатись? Новий раунд, напевно, будемо робити, так? Ну, давайте новий раунд. Що? Це по тому ж запрошенню ви можете додатись, так? Якщо хтось хоче. Masterpiece. А що тут є взагалі ще за рівні? Якщо я зараз виберу інший рівень, то не викине вас всіх з кімнати? Бо я прямо боюся щось клацати. Мені чомусь здається, що якщо я зараз виберу щось інше. Keep yourself focused, try to replicate the drawings while the clock gets faster. Ну це Ну, це те, що ми граємо, правильно? Це animation, не треба. Не треба animation мені більше. Ні, все буде good, не повинно. Masterpiece. Create a piece of art, play in single turn with no time limit. О, боже. Хтось хоче якийсь інший попробувати режим? Українська є, але якщо я зараз вийду, то воно перезапустить мені кімнату, і я не хочу, я не хочу. <laughs> Мені нормально і англійською поки що. Якщо тільки вам треба. Але ми тут все одно тільки малюємо, тому я не думаю, що ми щось. Тіло робити весело. Давайте тіло. Це missing piece? Ні. А, от этот. Все, давайте робити тіло. Да, давайте робити тіло. Ми в таке колись грали. Ми в таке. Draw a hat. Це я draw. А тут тільки три можна? Чи це всі малюють? Всі ж можуть малювати, правильно? Ви всі можете малювати? Сподіваюся, що да. Ну, давайте якийсь зробимо. Ну, це буде няшка якась. Це буде прям така няшна історія. Такі великі очі, таке красивеньке щось виходить. Опля, опля. Опа! Щось цікаве вийшло. Вийшло щось цікаве. Що, встигнемо замалювати їй ще волосся, чи не встигнемо вже? Якщо от я видерком. <gasps> Страшно. Страшно, вирубай. Та, блядь. Не пугай мене так. Не треба мене так лякати. Вже другий раз поспіль. Отак. Отак. Бляха-муха. Отак. Так, швиденько заспідранимо волосся їй. Отак. Отак. Виходить час, виходить час, виходить час. Виходить час. <laughs> Модна голова. Та ти що? Що ти голова, каже? Каже, що ти модна голова? Оу, Флора. Оце от прям так. Це читерство, це якесь читерство. А, торсо. Дуже важко сказати мені, що конкретно тут. О, я не можу малювати торсо Флори, я ж просто, ну, це. Я ж это, тиво. Я ж буду horny. Ух, все, намалювали Флору. Як змогли? Як змогли? Привітики, привітусики. Привітусики, дуже раді вітати. Дуже раді вітати на нашому стрімі. Малюємо, малюємо, слухаємо музику, сподіваюся, що не ліцензіон.
Так, а тут взагалі важко. Тут взагалі важко. Тут прямо супер важко. Ваші ідеї, що це може бути? Що це є? Все, я зрозуміла. Я зрозуміла, в чому був підвох. <laughs> Так навіть цікавіше. Знаєте що? Так навіть цікавіше. Як я можу воз'єднати ці дві в такій короткій... Ах, то Патрік Стар? Я не знаю. Мені написали, що це картопля, напевно. Не знаю. Чи може мені просто написали в чат картопля. Ну, знаєш, слово, не знаю. Ну, продають люди, що я же можу? Нехай продають. То тільки в мене, да, в мене от така ідея народилась, як от з'єднати оцю верхушку і оцю низушку. То я так, я от намалюю ось таке. Ось таке. Ну, подивіться просто. Ну, це ж ну таке, що аж таке. Опля! Опля! Ну, це прям slay. Якщо це не slay, то я не знаю, що. Слеяна. Називайте мене Яна Слеяна. Я <laughs> людина, яка формується слоями. Доброго вечора. Так, привітусики. Slay. А вже ж, of course, my dear. My second name is Slay. My first name is Second. <laughs> Hand. Second leg. Слеяна Second Handівна. Так мене звуть. Щось ми ще такі бліки зробимо отак от. Опля! Опля! Ну це ж ну просто. Ну це ж ну просто фантастичний. Фантастична жінка. Або чоловік. Так би мовити, whatever is the context of the top. Що там зверху? Ніжки Тамари. <laughs> А, люди. Люди. А що по anti-horny policy у нас в чаті? Anti-horny policy. <laughs> Тут вже спочатку про Флору писали, тепер про Тамару. Стає жарко в цій кімнаті, стає жарко.
Закінчився чай. Закінчується. Знаєте, оце чай залишається тут тільки это, оце коли пакетик на донышке. Оце оця сама вся смакота залишилась тільки від цього чаю. Холодне і смачне. Я просто коли п'ю чай, я зазвичай пакетик не дістаю з чашки. Я чекаю до тих пір, доки, ну, він там забродить і зробить мені щось настільки міцне. Я так-то алкоголь, ну, п'ю дуже рідко зараз, але, ну, от чай, оця комбуча, яка на дні залишається чашки. Ви здивуєтесь, які ефекти може... О! Скаюнзі! Скаюнзі вернувся. Іди сюди, моя бусинка, іди сюди. Скаюнзічик, бусі-бусі. А ну, давайте дивитися. Давайте дивитися. Ага, це моя жінка, моя цариця. Це... Блін, а чому вона не з'єднує? О, вау! А ви що, зговорились? У вас що, був зговор який-то? Ви подивіться, який. <laughs> Дуже велика... Блін, ну це подивіться, це якийсь зговор. Я вважаю, що це люди домовились. Це договорняк. Так не можна вже в реальному житті. Ага, це щось, якийсь анімешник-стендапер. Добре. Угу. <laughs> А це теж договорняк. <laughs> Прикольно. Це якийсь, ну, не знаю чому, чомусь хочеться сказати Кузьма Скрябін, але, ну, він, ну, просто через те, що він такий, типу, кудрявий. А я більше кудрявих людей не знаю. Добре, поїхали далі. Еротично. Поки пліснявою не покриється. Угу. Угу. Ну, це щось трошечки... Ну, це... <laughs> Слава Україні. Причому чела реально звати Слава. Добре, далі. <gasps> Які гарні! Як людина таке може малювати? Я просто не розумію. Як ти можеш таке намалювати за одну хвилину? Це взагалі, це неможливо. Це неможливо. Це неможливо. Це impossible. Impossible. Impossible, я вважаю. Блін, я зіпсувала таку красу. А можна ткнути, будь ласка. <laughs> 100%. О, все, красиво. Ну, красиво. Ну, красиво, що я можу зробити, якщо красиво?
Ворог завжди. Да, реально, блін, вообще. Людина чисто не має поваги до тих, хто не вміє малювати, як я. А хто мені сказав, що це картошка? А хто сказав, що це картошка? Алло? Хто сказав мені, що це картошка? Це ж не картошка, це канон, я б сказала, а не картошка. А, ми шукали мідь, а знайшли золото. Ми шукали мідь, а знайшли золото. Ти казала, що це Тамара. Я думала, це прикол. Так було і надо було і писати. Я на це не прикол, це Тамара. Я думала, що це картошка. Я думала, що це картопля. Оце, звісно, ну, от по отдельності наче все красиво, але разом трошечки сумбурно. Шановний сок-сок, що? Це їсть піцу. Хтось. Красиве, ну, звичайно, вор пісень, як завжди, випендрюється. <laughs> Я жартую. Ти взагалі, ти дуже талановитий. Парасолька для ніг. Ні, я не поняв. Ну, це парасолька? Ну, напевно. Я думала, це меч. Добре. Давайте, напевно, повернемось до нормального. Тільки я зараз ще раз. А, кітик. Знову прийшов кіт, я нічого не можу зробити. Він то приходить, то уходить. Я просто, ну, не маю взагалі не постоянний. Що, граємо ще раз в нормальний? Чи...